Mm.
А я би ще трошки хотіла повернутися до теми самої яйцеклітини, що все ж таки з нею відбувається в цьому віці, як старіє вона, і в чому небезпека от яйцеклітини, чим гірша яйцеклітина сорокарічної від тридцятип'ятирічної?
Е, дивись. Все дуже просто. Є яєчник.
Так.
І в ньому є багато-багато-багато-багато яйцеклітиночок.
А їх можна вирахувати, скільки їх загалом?
Ну, в середньому ми дуже, ми народжуємося десь, напевно, з там декілька сотень тисяч або мільйон яйцеклітин. Тобто дуже багато. Зараз ви зрозумієте, в чому прикол.
Давайте.
Е, бо, значить, вони, вони тут живуть.
В будиночку.
Ну, в будиночку, да. І потім під впливом певних гормональних змін в пубертаті в нас з'являється менархи, да, тобто перші місячні, в середньому це з одинадцяти до п'ятнадцяти років. Бо здебільшого жінки думають, що в менструальному циклі ми використовуємо одну яйцеклітину, ну, яка виходить.
А, а ні?
А ні. А ні.
Ну, не кажіть, що десять.
Ну, плюс-мінус.
Як так?
Коротше, <clears throat> ну, плюс-мінус.
За один місяць ми втрачаємо десять.
Ну, дивись. Суть же ж в чому? Е, от ті фолікули, які відповіли на зов фолікулостимулюючого гормону і почали рости.
О, Елені, ну ні. Ну, клас.
І, типу, вони такі, о, я чую, я чую, я починаю рости. Але в якийсь момент один із них каже, ребята,
Я пішов.
я пішов. Я... І він забирає на себе весь еф ес ге, ну, найбільше, да?
Угу.
І починає рости. І цей фолікул стає домінантним.
Так, і він...
І він, так, але ж ті яйцеклітини, які були в тих антральних,
А вісім?
Вони не, не строяться перший, другий, третій, наступний цикл.
ні, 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 ну так.
Вони вмирають? О, який перевод продукту?
Типу, ну, можна, можна, можна так сказати. Ну, а вже в наступний цикл підуть інші.
Інші, не вони.
Да.
Боже мій, зараз в мене просто відкрилося якесь нове бачення.